Сад – це завжди велике задоволення. Велике задоволення створювати його власноруч. Приємно бачити, що його краса – це справа моїх власних рук. Він мій товариш, друг, і я не відчуваю самотності, коли я разом з ним. Мені є з ким спілкуватись. І який же сад без новиночок? Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні, як для мене, то дуже незвичне відео. А для всіх інших воно досить звичайне. Чому для мене незвичне? Тому що раніше я не схвалювала покупки через інтернет і дуже скептично відносилась саме до цих покупочок через інтернет. Та, надивившись відео розпаковочки дівчаток-блогерів і спокусившись низькими цінами, вирішила спробувати і зробити собі замовлення. Почула дуже схвальні відгуки про сім'ю Данилів із Івано-Франківської області і через Viber замовила рослинки. Спілкувалась з пані Наталією, замовила 11 рослинок і всі майже по 35 гривень, окрім однієї по 60 гривень. Цікавили мене в основному ялівці. Дуже швидко прийшло замовлення. 31 січня вислала пані Наталія посилочку, 1 лютого вона вже прийшла. В П9 це Емпетрум Берштайн або водянка чорна. Це вічнозелений такий компактний чагарник подушкоподібної форми, чимсь схожий на верес. Виростає приблизно до 20 25 см у висоту. Окрасою чагарнику є вічно зелені листя. Ну як можна відмовити своєму садочку в можливості прикраситися подушкою з вузьких листочків, що ж залишаються декоративними цілий рік? Ще водяника має плоди, придатні для споживання.
Ось інша рослинка в 1,5-літровому горщику за 60 гривень. Це падуб гостролистий Blue Prince. Це вічнозелений чагарник з гарним листям та яскравими плодами, які тримаються на кущі всю зиму. Квітне білими квітами у травні, плоди неїстівні, навіть отруйні. Віддає перевагу сонцю, але може рости і в півтіні. Особливої уваги не вимагає, морозостійкий. Далі йдуть ялівці, і перший з них ялівець стрікта варієгата. Він також вічнозелений, з такою щільною кроною і відноситься до повільно ростущих хвойників. Його щорічний приріст становить не більше 10 сантиметрів. Це вічнозелений декоративний кущ, який має таку конічну форму крони і зеленувато-блакитна з кремовими вкрапленнями хвоя, має приємний аромат. От таке незвичайне забарвлення у нього. Він досить невибагливий і морозостійкий. Хоча не на всіх горщиках була підписана назва сорту, та коли я звернулася до пані Наталії ще додатково в Вайбері, то вона мені назвала назву всіх рослинок. Наступний у горщику П8 ялівець звичайний Gold Cone, повільно зростаючий, спочатку яйцевидний, потім колоновидний різновид ялівцю з інтенсивною жовтою золотистою хвоєю. Після 10 років вирощування він виростає до 2-3 метрів у висоту і 1,5 у ширину. Річний приріст 10 сантиметрів. Я придбала два таких ялівці. Слідуюча моя новиночка – це хвойний карликовий повільно ростучий чагарник ялівець тамарісцифолія. Сонцелюбивий, але виносить і притінення, він невимогливий, добре росте як на кам'янистих, так і на піщаних сухих ґрунтах. Хвоя коротка, голчаста, від світло-зеленого до блакитно-зеленого забарвлення. Морозостійкий і посухостійкий, але не переносить застійного зволоження.
Далі ялівець середній Мінт Джулеп. Це різко низькорослий чагарник, який характеризується декоративністю високою. Рослина має дуже приємний аромат, що нагадує м'яту. Рослинка м'яка така на дотик. Вона навіть плодоносить шишкоягодами в такому синюватому відтінку. Це знову Gold Cone. Як я вже говорила, я два таких ялівці придбала у горщиках P8. Наступний ялівець Blue Arrow. Також придбала два таких ялівці. Це самий декоративний блакитний скельний ялівець, вузький, колоновидний, абсолютно морозостійкий, не підмерзає навіть в найсуворіші зими, менш вимогливий до вологи, ніж інші рослинки, посухостійкий. Два ось таких красунчика я придбала. Ялівець Blue Arrow або блакитна стріла. Слідуючий сорт ялівцю – це ялівець горизонтальний Андора Компакт. Ялівець з горизонтальною кроною, насичено зеленого кольору, але зараз ось взимку він набуває бронзово-фіолетового відтінку. Він має середню швидкість росту приблизно 10-15 см за рік. Давайте тепер подивимося, якої ж висоти прийшли нам ялівці. Оцей стрікта варієгата, і сам він 30 см в висоту. Ви ось бачите, яке гарне в нього коріння. Ось таке маємо. Далі ось два ялівці Gold Cone. Один з них трошки нижчий, другий вищий. І ось цей, що вищий, разом із коренем має майже 39 сантиметрів. Нагадую, що всі ці рослинки по 35 гривень. Далі ось два ялівця Blue Arrow. Такі вони приємні на дотик і дуже гарна блакитна хвоя. Я взагалі люблю блакитні хвойні. Подивимося, скільки він. Вся його висота без кореня 39 сантиметрів. Ось такий красунчик.
А ну, яке в нього коріння. Зараз побачимо, дуже важко однією рукою достати його. Ну, ось такі і біленькі корінчики там. Ну, мені здається, все добре. Він ріс саме в цьому горщику, тому що зверху ми бачимо мох. Такі блакитні два ялівці. Слідуючий у нас ялівець Андора Компакта. На цьому була назва сорту. Ось такий він взимку змінив свою хвою. А цей Мінджуліап такий красунчик. Всі хвойні мені дуже подобаються. І ще один тамарісцифолія. Тамарісцифолія. Ось такий ялівець. Далі іде спірея сіра Гріфшейм. Не знаю, чому вона сіра, квітне вона дуже чудовими, гарними білими квітами. Висота її не досягає 2 метрів. Любить вона сонце, але може рости і в напівтіні. Погано переносить посуху, може скидати листя, тому потрібно поливати. Ну, який я висновок можу зробити щодо першого мого придбання через інтернет? Так як продавець відповідальний, а це дуже приємно, рослинки за досить приємні кошти, мінімальні, виявилися гарної якості. Посилочка прийшла досить швидко, все гарно упаковано. На питання, які у мене були, я могла їх поставити пані Наталії у Вайбері, і вона мені відповіла, за що я їй дуже вдячна. За всі рослинки я заплатила 410 гривень, плюс 110 гривень за доставку новою почтою і 28 комісія як за наложний платіж. І якщо будуть ще рослинки, які я хотіла б мати у своєму садочку, то я знову звернусь до пані Наталії. Рекомендую всім. Ну, а тепер тільки залишається їх висадити в моєму садочку.
Всім дякую за увагу, гарного дня вам і мирного неба над головою.